Навіщо вам комп'ютер? Ви навіть уявити собі не могли, що для такого. Додивіться відео до кінця, зараз все розкажу. Коротше, історія така. Перед тим, як я розкажу історію, чи пам'ятаєте ви, коли у вас з'явився ваш перший комп'ютер? Якщо так, напишіть в коментарях, можливо, навіть пам'ятаєте характеристики. І обов'язково поставте цьому відео лайк, тому що це допомагає просувати україномовний контент. Чим більше українського, тим менше російського. Погнали. Коли мої батьки вирішили купити мені комп'ютер, у всіх моїх однокласників він вже був, і я один був як лох. Але батьки поставили одну умову. Я мушу відходити на курси користування ПК, бо комп'ютер – це для навчання, і я зразу, коли він в мене з'явиться, маю там все вміти. Я не знаю, навіщо це було, адже уроки інформатики в школі абсолютно нічим не відрізнялися від тих курсів користування комп'ютером. Але нехай це залишиться між нами. Але я відходив на ті курси 4 місяці і отримав навіть диплом. І не просто диплом, а диплом оператора ЕОМ. ЕОМ! Не знаєте, що це таке? Електронно-обчислювальна машина. Так колись називали комп'ютери. Коротше, комп'ютер мені купила старша сестра, і в сім'ї всі свято вірили, що це для навчання і саморозвитку. Але Counter Strike, Diablo 2 Lord of Destruction, Postal 2, Mafia і GTA думали абсолютно протилежно. До речі, а хто з вас пам'ятає місію з GTA з вертольотиками? Напишіть в коментарях, цікаво, скільки нас. Та й загалом беру в руки свою ностальгічну лопату і спробую відкопати для вас трішки спогадів. Готові? Nero Burning ROM, Winamp, Total Commander, Windows Media Player і заставка з трубами, які на екрані малюють дуже дивні абстрактні візерунки. Згадали? Сльозу витерли, а тепер то, про що я хотів розказати. Деколи я дуже люблю заходити у Фокстрот чи Комфі, у відділ з ноутбуками, підходити до консультантів і запитувати, чи в них є ЕОМ. Вони дивляться на мене як на дурачка, кажуть, що немає, я розвертаюся і йду від них з посмішкою, адже вони не розуміють, що вони буквально знаходяться в оточенні ЕОМ. Сподобалась історія? Не забудьте підписатись на канал, будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої відео.